Історія українського єврея, в майбутньому героя ВВС Ізраїлю Еммануеля Цукерберга починається з українського міста Івано-Франківськ. У 1911 році в місті Станіславов, на той час так називався Івано-Франківськ, у багатій єврейській родині народився хлопчик. Ну, здається, що тут такого? Ну, хлопчик, ну, українець. Але життя цього українського єврея перевершить сюжет багатьох пригодницьких романів. Дитинство Еммануеля проходило безтурботно. Його батьки володіли кількома нафтовими свердловинами та власним нафтопереробним заводом. Як і в будь-якій єврейській родині, малюк Еммануель купався в коханні та увазі батьків, які не економили на його навчанні та хобі. Хлопцю виповнилось 14 років. Одного разу біля дому Еммануеля в полі сів військовий біплан. Хлопчик був вражений та почав фотографувати літак. Пілоти помітили захоплення хлопця і взяли із собою політати. Після першого польоту юний Еммануель без пам'яті закохався в авіацію і твердо вирішив пов'язати все своє життя та кар'єру з військово-повітряними силами. 18-річний Цукерберг, за порадою знайомого, який знав про захоплення юнака, поїхав до Парижа вивчати авіаційну справу і з гідністю опанував її. Повернувшись до Станіславова, тоді він входив до складу Республіки Польща, військове керівництво якого тісно взаємодіяло з Францією, Еммануель пройшов курси пілотів та почав працювати у приватній авіакомпанії. Саме тоді він познайомився із знаменитим французьким письменником Антуаном де Сент-Екзюпері. На той час француз був не лише письменником та інтелектуалом, а й професійним пілотом. Екзюпері навчав Цукерберга багатьом фігурам вищого пілотажу, а потім став його партнером. Незабаром обидва вже працювали у приватній авіакомпанії «Аеропосталь», яка доставляла гуманітарні вантажі з Франції до Алжиру та інших країн Північної Африки. 1934 рік. Цукерберг репортував у Єрец Ісраїль, де посилювалося протистояння євреїв та арабів. Незабаром він уже очолив відділення з навчання військових пілотів у підпільних силах самооборони у Хагані. Маючи пристойний наліт та досвід керування різними машинами, молодий Цукерберг зробив величезний внесок у підготовку перших льотних кадрів ВПС майбутнього Ізраїля. У 1948 році навесні ООН оголосила про створення єврейської держави. Молода країна Ізраїль у перший же рік свого офіційного існування була втягнута у війну з сусідніми арабськими країнами.
Без підтримки авіації сухопутні операції були малоефективні, а ВПС мали лише 10 одномоторних літаків. Озброєння для сил самооборони видобували всіма правдами та неправдами. ООН оголосила ембарго на постачання озброєнь як арабам, так і євреям. Саме в цей час і стала в нагоді така заповзятлива і освічена людина, як Цукерберг. Він був молодий, добре вихований, мав бездоганні манери та знав кілька європейських мов. Він легко видавав себе за багатого гульвісу, що шукає в Європі розваг. Так він заводив корисні знайомства та поступово став бажаним гостем у багатьох іменних будинках Франції та інших країн. Його популярність в авіаційних колах та знайомство з Антуаном де Сент-Екзюпері збільшувала шанси та можливості принести користь силам самооборони та її авіаційній складовій. 37-річний Еммануель на той момент знав багато європейських мов, мав солідний капітал і горів бажанням допомогти батьківщині. Він змінив прізвище на Цур, що на івриті означає «кремінь». Використавши свої зв'язки у керівництві цивільної авіації, він вирушив до Лондона, де зв'язався з кримінальною організацією, через яку почав закуповувати двомоторні військові літаки. Еммануель в Англії скуповує літаки, придатні для військової служби, і поодинці переганяє їх на Близький Схід. До того моменту, як Скотланд-Ярд вийшов на слід ділового повіси, йому вдається поповнити флот євреїв на 8 літаків. Слід зазначити, що те, яким чином Цур переганяв літаки, досі дивує. Обходячи радари, нелегально пролітаючи через територію багатьох європейських країн, користуючись лише компасом та картою, це вражає досі. І це відбулось не один-два рази, а цілих 8 разів. 8 разів фортуна була прихильна до відчайдушного льотчика. Але якщо авіаційна влада Британії виявила злочинну безтурботність, то Скотланд-Ярд не спав і вже почав наступати на п'яти пілоту-перегонщику. Острови довелось спішно покинути, але невгамонний та азартний Еммануель Цур горів бажанням поповнити флот своєї молодої батьківщини більш боєздатними машинами. Кремень навіть став самостійно переганяти їх із Великобританії до Ізраїлю. Усього він встиг виконати 8 перегонів, користуючись лише картою та компасом. Потім кримінальна схема розкрилась, і Еммануель був змушений зникнути в Парижі. Париж розгорнув для Еммануеля нові можливості. Він зареєстрував невелику авіакомпанію на своє ім'я і вдавав, що виконує цивільні польоти з одного французького містечка до іншого.
Насправді хитрий єврей літав на південне узбережжя Англії на малих висотах, щоб його не помітили радари. Разом із генералом у відставці, який мав списані літаки, використовуючи свою приголомшливу харизму, Цур швидко домовився про ціну та ремонт літаків і незабаром вже володів 10 двомісними важкими винищувачами «Брістоль Бофайтер». Але тепер перед авантюристом постало питання, як перегнати всі 10 машин до Ізраїлю. Ідея з викраденням бойових літаків з Англії Еммануелю мимоволі підсказала дівчина одного з пілотів його команди. Вона розповіла йому про свою мрію знятися у фільмі про новозеландських льотчиків, які борються проти японців у роки Другої світової війни. І тоді Цура ніби осяяла. Ось воно, ось ідея, як можна перегнати літаки. Хитрун створив продюсерську фірму Air Pilot Film Company, знайшов знімальну групу і заявив про бажання зняти фільм про боротьбу льотчиків з Нової Зеландії проти японських асів. Звичайно, малося на увазі, що зйомки проходитимуть на Британських островах. У Лондоні були найняті найкращі сценаристи, оператори та режисери. Назва картини була не дуже оригінальною, але доволі зрозумілою. «Льотчики Нової Зеландії в дії». Цілком ймовірно, Еммануель Цур у засобах не був обмежений. Було закуплено найдорожчу кольорову плівку, найнято близько 40 людей-статистів і вся технічна команда. Пілотів для зйомок, ясна річ, відбирав сам шеф-пілот. Не всякий був згоден на настільки авантюрний план польотів. І ось на військовому аеродромі на південь від Лондона почалися зйомки нового фільму про льотчиків. Заздалегідь було затверджено владою сценарій і отримано дозвіл на зйомки. Далі все відбувалося, як завжди, під час будь-яких зйомок фільму. Вранці з Лондона до маленького містечка Темс поряд із аеродромом виїжджали автобуси зі знімальною групою, розгорталося обладнання, камери світла, статистики, режисер, що лається та інше. Льотчики бігали тривожно до бойових машин, дівчата справно їх проводжали. Але на третій день зйомок один із пілотів загинув. Літак був розбитий, залишилося 4 літаки. Еммануель не став ризикувати далі, та й часу залишалося мало. Він зібрав групу і оголосив, що зйомки триватимуть у Шотландії, там пейзажі більш схожі на новозеландські. В останній сцені, яка зображала прощання льотчика із сім'ями, Еммануель сів у свій літак, так як активно знімався у фільмі, і злетів. Згідно з планом, актори мали сісти на полях Шотландії. Проте підступний уроженець Станіславова приземлився на Корсиці, на аеродромі Аяччо. Усі питання з диспетчерами та владою вирішував Цур, користуючись своєю чарівністю, а переважно просто грошима.
Наступна посадка в Югославії у місті Підгорець, а вже за 2 дні після виліту з Англії літаки були в Ізраїлі. Потім так само він перегнав ще 3 літаки. Тепер він уже відкрито став переганяти наступні 6 бофайтерів до Ізраїлю, поки нарешті на початку вересня журналісти не розкрили і цю махінацію. Поки жовта преса гриміла яскравими заголовками про його злочини, а поліція нарешті зрозуміла, що відбулось, Цур поповнив ВПС Ізраїля 10 важкими винищувачами. Звичайно, після такої махінації Еммануель був змушений згорнути свою діяльність у Європі та переховуватися в Ізраїлі. Проте тут на нього теж чекала блискуча кар'єра. Після перемоги Ізраїлю у війні глава молодої країни Бен-Ґуріон призначив Цура начальником найбільшого аеропорту в країні. Тут зухвалий бандит і працював довгі роки. Кінець у цієї історії добрий. Цур прожив довге життя, а помер він у 1991 році у віці 80 років в оточенні люблячих родичів та близьких. Після зйомок патріотичного фільму про війну, що так несподівано закінчилися, англійські журналісти розкопали подробиці справи з польотами бефайтерів і оприлюднили. Вибухнув страшний скандал. Резолюцію ООН про заборону та постачання зброї воюючим ніхто не скасовував. Скотланд-Ярд був осоромлений. У них з-під носа з Британських островів, що називається на очах здивованої публіки, угнали 4 бойові літаки, які потім сплили в Ізраїлі. Все, що залишилося британським детективам, це стрічка з уже знятим матеріалом. А зараз в Голлівуду з'явилася можливість зняти грандіозну стрічку про велику аферу та афериста з маленького українського міста.